Останнім часом у місті Кривому Розі та й по Україні в цілому е, набув поширення так званого телефонного шахрайства. Це коли громадянам переважно вночі телефонують, представляються співробітникам правоохоронних органів та повідомляють, що їх син або донька затримані та за непритягнення до їх до кримінальної відповідальності вимагають переказати е, грошові кошти через наданий банківський рахунок. Що робити громадянам, коли їм телефонують у такий спосіб? По-перше, ні в якому разі не піддавайтеся паніці е, та не переказуйте гроші. Намагайтеся е, задати зловмиснику якомога більше питань. Наприклад, е, яким районним відділом затримано вашого близького родичу? Дізнайтеся посаду, прізвище та ім'я цієї особи, яка вам телефонує. Е, Потім м, зателефонуйте, будь ласка, своєму близькому родичу, сину чи доньці та поцікавтеся в достовірності цієї інформації, яку вам надали. Е, І лише потім м, телефонуйте до лінії сто два.